Як вибрати надійну компанію, яка буде вам робити такі кузова, яка буде займатися переобладнанням, ремонтом вашої техніки, сваркою, покраскою вашої техніки? На самом деле це дуже складне питання. На сьогоднішній день в Україні дуже багато компаній або людей, такі, які самі по собі там десь в гаражику роблять такі роботи. Но ви повинні розуміти, що якість завжди буде страдати. Чого так? Ну, во-первых, візьмемо елементарно, да? Отакий кузов. Його треба чимось підняти, його треба загрузити, його треба там, відвести в малярку, його треба пофарбувати качественно. Тобто це все за собою ну, тягне такі речі, як малярний бокс, кран-балки, кран, погрузчики великі. Ну, і все це таке як накопительний ефект для того, щоб отримати качественний продукт. Звичайний продукт, звісно, можна загнати його десь там в будь-який гараж, поварити, на вулиці покрасити, зібрати до кучі. Ну, як буде потім, ну, історія умалчує, да, як буде. Як буде, так і буде. Зато на сьогодні дешево. Так що я вам хочу сказати, не гоніться за дешевизною, гоніться за якістю. А кому потрібні якісні прицепи, якісне переобладнання, це до нас, Запоріжжя Автопрофі.